Гріх Адама і спасіння через Ісуса Христа. І ми читаємо, що у Христі ми маємо дар благодаті. Це подарунок. Ти це не заробив, і я це не заробив. Це дар благодаті, і він для твого і мого виправдання. Скажи, виправдання. Виправдання через Ісуса Христа. І ми бачимо, як рясно примножується благословіння від Господа в нашому житті, тому що ми прийняли дар благодаті через Ісуса Христа. І в той же час через Ісуса ми маємо дар праведності. Скажи, дар праведності. І він для чого? Він для того, щоб ми мали виправдання до життя. Бог веде тебе до життя. Життя вічного і життя тут, в Ісусі Христі. Хай Господь тебе поблагословить. Амінь.